Вітаю вас, шановні трейдери і інвестори. В цьому відео я вам розкажу, як конвертувати залишки інших валют в базову валюту вашого рахунку. Такі випадки бувають, якщо, наприклад, ви торгували на якісь інші біржі, чи канадські, чи європейські, наприклад, і вам потрібна була валюта, в якій котируються акції на самій цій біржі, і система вам автоматично сконвертовувала базову валюту, тобто, наприклад, долар США, в валюту цієї біржі. І після закриття позицій назад вам сконвертовувалось в, саме в валюті цих бірж. І у вас на, там, де портфоліо, в портфелі з'являється декілька валют. В моєму же випадку я просто поповнив свій рахунок на невеличку суму в канадських доларах. У мене основна валюта долар США. Я порахував, що мені зекономити пару десятків доларів краще відправити в іншій валюті, а в самій системі Interactive Brokers сконвертувати вже по біржовому курсу ці валюти. Тобто система Interactive Brokers конвертує валюти, але бере за це деяку комісію. Комісія десь в районі від двох до двох з половиною доларів США. Тобто це дуже вигідна функція для тих, хто хоче чи поповнити рахунок, чи торгувати на іншій біржі, чи навіть займатися просто конвертацією валют всередині брокера по біржовому курсу. Ось ми бачимо наш біржовий курс. Це на ринку форекс, валютному ринку, по якому буде сконвертовуватися наша валюта. У нас є канадський долар, ось, до прикладу, євро. На дану минуту це один нуль дев'ять. Тобто по цих курсах сконвертується і появиться ще одна графа тут ю ес ді Cash, базова валюта вашого рахунку. Щоб конвертувати валюту, потрібно перейти в класичний T W S. Можна перейти прямо з вкладки, а можна з меню файл перейти. Ось таким методом. У мене вже вона на вкладці є Classic T W S. Я не буду переходити з меню файл, а перейду з, прямо з вкладки на класичний T W S. Далі ми йдемо в верхню вкладку Account. Переходимо.
І бачимо, що в мене тут воно все запікселено. Там, де от канадський долар, в мене відповідна сума є, а напроти американський долар — це сума, яка приблизно коштує відповідна сума, еквівалент в американських доларах. Ми правою клавішою клікаємо, і в нас тут декілька меню. Перше Close Currency Account — це для маленьких об'ємів, а Close All Non-Base Currency баланс, тобто закрити всі небазові валютні баланси. Це ми частіше використовуємо, особливо коли конвертуємо при торговлі на біржах. Це для більших балансів. Мінімальний лот тут двадцять п'ять тисяч. Ось, наприклад, нажали і розмістити ордер. Ми бачимо, у нас з'явився, що в класичному T W S, що в мозаїці відповідний ордер, купівля по маркету нашого об'єму, тобто кількості, і розміщаємо ордер, щоб сконвертувати залишки валют. Ось як ми бачимо, у нас ордер з'являється. І жмемо примінити. Читаємо ось цю інструкцію, гортаємо донизу і погодитись і продовжити. Це в перший раз так у мене, бо я тільки почав настраювати цю торгову платформу, але я вам хочу показати, як воно з самого початку все робиться. Підтвердження ордеру, пишуться ваші залишки, що вам потрібно його підтвердити і розмістити. Все, ордер у вас розміщений. І валюта буде сконвертована. Якщо ви правильно зробили, у вас з'явиться от там, де канадський долар, відповідна сума. І ці вже пункти меню при натисканні правою клавішою миші будуть неактивні. Це для більших об'ємів. Давайте я покажу ще, як в телефоні це все конвертується. Заходимо в ваш телефон і з'являється там, де портфоліо, портфель, дві клавіші. Одна конвертувати, а друга скинути. Ми нажимаємо правішу, тому що закрити баланс. І ось так прямо показує курс, комісія при конвертації. Ми натискаємо, погоджуємось.
Пише інструкцію по роботі з маркет-ордерами. Ми можемо поставити клавішу ніколи знову не показувати ось цю інформацію. Далі нам потрібно погодитись і підтвердити. І також написано, продажа там такої відповідної суми канадських доларів пройшла успішно. Сконвертоване всі остатки, як ми бачимо, осталося нуль цілих один канадський цент і сума сконвертована. Це якщо ми нажали закрити баланс. Ми можемо нажати конвертувати баланс також. І ми можемо замовити любу суму в валюті, які нам потрібно. Також розмістити ордер і спрацювати. Ось зараз я ще вам покажу, як конвертувати з аккаунт менеджменту. Заходимо в верхню вкладку Trade, далі конвертація валют, клікаємо на нього. І ось у нас тут є сума в мене запікселена і курс канадського долара. І ми там, де графа лівіше, ось вийти з, з, торговлі, з торгівлі і з Market Date. Тобто у нас вже запущена одна платформа, і мені потрібно вийти. Коли ви виходите, у вас з'явиться така графа, табличка, де ви можете замовити потрібну вам валюту і сконвертувати її по відповідному біржовому курсу, який написаний ось правіше, в середній графі посередині, прямо за канадським прапорцем. Після того, як ви зробите ці всі легенькі маніпуляції на вашому аккаунт менеджменту, у вас сума сконвертується. У нас вже у нас сконвертована. Так, котировки у нас повернулися. Ми заходимо знову і бачимо, у нас в режимі Mosaic T W S все сконвертовано. Тобто появився один баланс ю ес ді Cash, базова валюта, і канадський долар нуль. Тобто всі гроші перейшли. Ще раз дивіться, переходимо в Classic T W S. Більші баланси ми закриваємо середньою, а якщо менші остатки залишаються, то ці менші залишки ми закриваємо верхньою клавішею. Ось це дуже просто і, напевно, зрозуміло. Дякую вам за увагу. Якщо у вас з'являться якісь питання чи проблеми з конвертацією валют після торгівлі в базову валюту чи з будь-якою конвертацією, пишіть мені на форум. Лінк буде під відео.
І не забувайте підписатися на цей канал і поставити вподобайку цьому відео. Дякую за увагу, всього вам найкращого.